Доброго дня! Ви на каналі project KEI. Сьогодні я хочу показати вам нову ляльку Mermaid Mermaids від компанії MGA. Це серія гламурних ляльок-русалок, які виконані у своєму особливому стилі. Основними особливостями є те, що у ляльок вставні очі, накладні вії, а хвости змінюють колір у холодній воді. Налічує 5 основних персонажів: Кішико, Шельнель, Рів'єра, Джорджі і Гармоніка. Мені ж до серця припала Шельнель, тож давайте познайомлю вас з нею. Її ім'я Шелн є відсилкою до Шанель, і багато деталей стилю цієї ляльки вказують на цей бренд. Текстура хвоста, форма сумки і загальний гламур. Також перша частина її імені Шел в перекладі з англійської означає мушля. Шельнель завжди вигадує способи повторного використання та переробки одягу. Вона ніколи не женеться за трендами, бо сама є їх творцем. Із персонажем вже знайомі, а тепер переходимо до нашого огляду. Коробка квадратної форми. Верхня частина – це прозорий блістер. В лівому верхньому куті вказано, що хвіст змінює колір, якщо занурити його у холодну воду. Знизу у голографічному обведенні великий напис Mermaid Mermaids, позначка 4+ та дуже красиве промо-фото нашої героїні. Ліва сторона зрізна, для того, щоб можна було доторкнутися до хвоста ляльки. Одна з її сторін зрізу виконана в голографічному ефекті, та при потраплянні на неї світла яскраво відблискує. На боковій стороні абревіатура букви М. Мені дуже подобається додавання голографії в дизайн коробки. Все дуже красиво виглядає. На задній стороні промофото усіх героїнь основної серії. Напис Mermaid Mermaids і текст, який у перекладі означає «За хвилями під прибоєм у темну синю. Слідкуй за казковими плавниками Mermaids, щоб відкрити щось дивовижне». У лівому нижньому куті промо Шельнель, її ім'я і написи про те, що вона є стиліст, який завжди шукатиме все те, що світитиме найяскравіше. Також бачимо промо обличчя Шельнель крупним планом. Для того, щоб розкрити коробку, присутня перфорація, але я не хочу псувати ці світлини, тому відкрию іншим способом. Фон, на якому була закріплена лялька, представляє глибини океану. Все у рожевих тонах. Бачимо, як через воду пробиваються промені сонця, а на дні безліч перлин і драгоцінного каміння. В комплекті не було підставки, бо виробники запевнили нас у тому, що цим лялькам вона не потрібна, і що замість них цю роль виконують хвости.
Але, на жаль, моя Шельнель не може самостійно стояти за допомогою хвоста, бо її голова дуже важка. Голова тверда, виконана з вінілу. Нахиляється у різні боки, а вперед та назад лише трохи. Волосся блакитного кольору. Основа неоднорідного відтінку, бо присутні пасма світло-блакитного та синього кольору. На голові частина пасм зібрана у невеликий хвост, а інша частина у вигляді бантику. Він добре тримається на голові, твердий на дотик, бо на ньому дуже багато лаку. Волосся довге та приємне на дотик. Знизу перехід в об'ємні локони. Прошивка густа. Голова ляльки промальована блакитним в тон кольору волосся. Шельнель темний відтінок скінтону. Брови виконані у стилі омбре. Також можна побачити промальовані волоски більш світлішого відтінку. Основні тіні лілові, з краплінням шимер, зверху смужки синього відтінку. Можна також побачити чорні стрілки. Низ очей промальован чорним кольором, виконан у техніці смокі. Як я вже говорила, ще очі у цих ляльок вставні. Основний відтінок горіховий, губи соковиті та пухкі, вони нюдового відтінку. Якщо уважно придивитися, можна побачити білі зубки. Лялька має як промальовані, так і накладні вії. Мені подобається, що вії мають перехід з коротших більш довгі. На щоках рожевий рум'янець. У Шельнель є пара сережок. Основна частина у формі серця з перлинами. Вони дуже легко винімаються з вух. Шию Шельнель прикрашає срібний чокер із напівпрозорими блакитними дорогоцінними каменями посередині, а ланцюг наче повністю виконан з перлин. Лялька вдягнена у бралет з великим бантом, а поверх нього шубка з мішурою. Шубка пастельно-блакитна, яка на дотик зроблена із штучного хутра. Позаду шубка виглядає таким чином. Бралет не спідня білизна, як думають багато хто. Це топ. Він рожевий на шлейках. Тканина відблискує, бо має вкрапління глітеру різних кольорів. Знімається з ляльки за допомогою ліпучки. На руках мітенки зроблені із сітчатої тканини. Верх має об'ємні форми, прикрашені блакитними бантиками. У Шельнель два пояси. З білої тканини дуже нагадує мені комірець, який легко знімається за допомогою ліпучки. Інший пояс імітує собою два срібних ланцюга з абревіатурою Mermaids та срібною мушлею. На одному ланцюзі знизу можемо побачити срібну перлину. Позаду пояс виглядає таким чином. Хвіст стилізований під твідовий костюм. Він зроблений з пластику рожевого кольору з краплінням глітеру. З обох боків бачимо перлини, які йдуть зверху і закінчуються знизу хвоста, та дві імітовані кишені з коричневими гудзиками. Низ хвоста прикрашає пояс золотою бляшкою. Плавець більш нагадує низ плаття золотою блискавкою. Має шарнір. Всередині плавець порожній. Кісті рук жестові, легко винімаються для зручного перевдягання. Все якісно зроблено та дуже деталізовано. Шельнель має шарніри у плечах, ліктях, кістях рук, грудний шарнір та шарнір у стегнах.
Під бралетом ховався срібний ліф. В комплекті з нею йде сумка у вигляді флакону парфюмів. Саме такий вигляд має усіма відомий парфюм бренду Chanel. Основа сумки зроблена з прозорого фіолетового пластику. Ланцюг представляє собою перлини. Тепер час перевірити зміну кольору її хвоста. Хочу одразу попередити, що в холодній воді без льоду пластик не змінює колір. Але щоб скоріше побачити ефект, я залишу свою Шельнель у морозильній камері. Хвіст рожевого змінив свій колір на синій, але в теплому приміщенні або при торканні хвоста теплими руками ефект швидко зникає. Хочу ще порівняти її зріз з іншими ляльками. Як бачимо, Шельнель дуже велика лялька. Дякую за підтримку, не забувайте підписатися та тиснути лайк. До нових зустрічей!